Середа, 9 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Рівно о 9-й рух у центрі міста завмер. Зупинилися і автомобілі, і пішоходи. Так хмельничани віддали шану загиблим унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Музиканти академічного муніципального естрадно-духового оркестру виконали твір «Шана» на Проскурівській, яка стала алеєю героїв. Саме під цю мелодію в останню путь проводжають загиблих захисників.
Для того, аби дійсно нагадати хмельничанам і гостям нашого міста про те, що щодня о 9 годині триває загальнодержавна хвилина мовчання. Ну і, власне, ми обрали такий саме формат хвилини шани. Я думаю, це приверне увагу хмельничан, які будуть вшановувати тих, заради кого ми можемо жити в відносно мирному Хмельницькому і бачити синє небо і сонце у ньому. З кожним разом люди реагують все правильніше, зупиняються, коли чують цю мелодію, ну і, власне, вшановують героїв, які віддали своє життя заради майбутнього країни.
Хмельницький став першим містом України, де стартував пілотний антикорупційний проєкт програми розвитку ООН. Заявки на участь у ньому подали 26 громад, із них обрали 3. У нашому місті експерти проєкту впродовж 3 днів досліджуватимуть та оцінюватимуть антикорупційну систему. Йдеться про те, як міська влада розпоряджається майном, землею, проводить закупівлі.
До 24 лютого ми підписали так само угоду з Інститутом законодавчих ініціатив. Було одним з перших міст, хто погодився всі свої проекти рішень, які йшли на сесію, віддавати на антикорупційну експертизу. І я скажу, що це працювало. На жаль, 24 лютого все дуже суттєво змінило. Ми налаштовані на те, щоб посилити свою антикорупційну програму, яку ми маємо, мінімізувати будь-які корупційні ризики, які можуть бути, ну і залишати Хмельницький далі топовим містом або одним з топових міст, яке, скажімо так, працює по антикорупційній політиці і робить все можливе для того, щоб корупції в нас не було місця взагалі. Найкраще запобігає корупцію, коли немає прямого контакту у вирішенні твоєї проблеми. Коли ти звернутися з проблемою можеш там через електронні петиції, через електронні звернення, через будь-які інші електронні сервіси. Коли отримати ти інформацію можеш через геопортал, Геоінформаційну систему, яка в нас насправді є одною з кращих в Україні. Публічність і максимальна кількість сервісів, які унеможливлюють прямий контакт з посадовцем. Це теж те, що ми робили фактично з 2016 року і далі налаштовані робити.
Близько 500 шкільних портфеликів цього року планують роздати дітям працівники благодійного фонду «Карітас». Ранці з усім необхідним для навчання отримають ті школярі, які перебувають у складних життєвих обставинах. Нагадаємо, ця акція традиційна, її влаштовують вже 14-й рік поспіль. Долучитися може кожен небайдужий. Олександра Семенюк розповість детальніше.
Хмельничанка Поліна волонтерить у благодійному фонді «Карітас». Дівчина пригадує, під час навчання у школі іноді бракувало канцелярії.
Постійно десь щось закінчувалось, десь щось ламалось, ті самі лінійки, олівці. Ну, мені цього не вистачало особисто. Особливо під час молодших класів, то на образотворчому мистецтві, ну, я завжди використовувала і пластилін, і фарби, і навіть олівці. Те, що не вистачало, наприклад, у сусідки питала, ну, можеш мені позичити, бо от така ситуація закінчилась.
Нині ж разом із колегами формує шкільні портфелики, аби передати їх тим дітям, які цього найбільше потребують.
Це є багатодітні, це є малозабезпечені, це є внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас від початку російської війни в Україні, тобто з 22-го року. Також матері-одиночки або батьки, які виховують самостійно дітей, це є діти з інвалідністю, або якщо є один із батьків з інвалідністю. Нам це важливо, тому що добро, перше творити легко, основне захотіти, а для нас це важливо, тому що кожна дитина, попри це все, що зараз відбувається, має право на щасливе дитинство, має право на навчання, має право на те, щоб вона розвивалася і достойно на рівні з іншими ходила до школи.
У цьогорічний шкільний портфелик благодійники покладуть 20 найменувань.
Точилки, олівці, ручки, різнокольорові ручки, також зошити. Для молодшої школи більше входить для творчості, а для старшої більше канцтоварів, таких як зошити, грубші, лінійки, ручки, фарби.
Організовують таку ініціативу вже 14-й рік поспіль. Цьогоріч ранцями та шкільним приладдям планують забезпечити близько 500 дітей. Вартість одного набору сягає 1000 гривень.
У нас є сім'ї, саме які знаходяться в кризі, і то зачасту це багатодітні діти, де навчаються і четверо, і п'ятеро дітей. Тобто зараз п'ятьох школярів досить важко зібрати до школи.
Видавати шкільні портфелики благодійники планують наприкінці серпня, тож просять небайдужих містян долучитись до акції і принести шкільні ранці або ж канцелярське приладдя за адресою вулиця Зарічанська, 10/3. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
40 мешканців області віком від 9 до 14 років вирушили сьогодні на відпочинок до Хорватії. Це діти, чиї батьки загинули у російсько-українській війні, зникли безвісти або ж потрапили у ворожий полон. Вони відпочиватимуть у місті Рієка протягом 10 днів у супроводі педагогів, психологів та лікаря. У Хорватії для юних мандрівників підготували також низку екскурсій.
Діти їдуть безпосередньо у місто Рієка. Програма дуже насичена, харчування, проживання для дітей безкоштовне, тому безпосередньо туристично-пізнавальна поїздка з метою релаксації, психологічної реабілітації, тому надіюсь, що діти наші відпочинуть і отримають масу задоволень. Також ми веземо певні, скажімо, фантики, сюрпризи від України, безпосередньо свою символіку. Ось, ну і надіємося, що ми обміняємося досвідом співпраці з такими дітьми. Діти їдуть із цієї області, цієї територіальної громади і безпосередньо і жителі міста Хмельницького. До війни, звичайно, наші обласні програми були на пільгову категорію, це малозабезпечені діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, також багатодітні сім'ї, але так як таке нещастя прийшло в нашу країну, тому діти цієї категорії на особливому контролі в обласній державній адміністрації. Транспортування повністю оплачує обласна Хмельницька військова адміністрація, а за проживання, харчування запрошуюча сторона.
Більше 15 тисяч продуктових наборів за рік вдалося видати луганчанам, які проживають у Хмельницькій громаді. За речами першої необхідності вони звертаються до Центру надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам з Луганської області. Також в установі надають юридичну та психологічну підтримку, допомагають із пошуком житла та роботи.
Ми зараз фасуємо цукор і пакети вже, які видаються. Там мука, серветки та олія. Це входить в наші обов'язки. От ми працюємо тут, напевно, після Нового року вже доволі таки давно. Коли ти робиш щось для людей, ти від цього насолоду отримуєш, тому не важко. Ні, не можу сказати, що важко. Ми сюди ходимо з усмішкою і входимо теж з усмішкою.
Допомога надходить від держави і різноманітна. На даний час основний пакет – це цукор 3 кг, мука 2 кг, олія 3 літра, також вологі серветки. І, так як ми співпрацюємо як і з місцевими благодійними організаціями, громадськими організаціями, і міжнародними, і всеукраїнськими, то набори постійно міняються. Вже деякі тут обжилися, і олія, цукор, закривачки, ви знаєте, якраз сезон, то нам також приносять. Саме переміщені особи пригощають.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!